Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас також новиночка Avon. Це ось такий олівець-підводка для очей два в одному. В нас з однієї сторони чорний такий олівець м'якенький, а з цієї сторони підводка. Підводка йде кольорова, там різні відтіночки є. В мене є в чорному також відтінку і підводка, і в рожевому, це що ви бачите зараз. Отже, перед тим, як перейти до обговорення, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, коментувати, як вам мій огляд, які ваші враження від використання продукцією. Отже, буде дуже цікаво дізнатися, пишіть. І також, хто хоче зареєструватися в Avon і купувати продукцію зі скидкою двадцять п'ять відсотків, переходьте в опис до відео і там буде посилання. Там ви знайдете всю вам потрібну інформацію, які там подаруночки вам будуть, ну і все таке цікаве за цим посиланням. Отже, і тепер давайте трішечки поговоримо про сам олівець-підводку. Отже, як ви можете бачити, ось в мене зараз такий макіяж. Стрілочка ось зроблена підводкою рожевою цього олівця, а ось саме цей, ця така стрілочка незвична, зроблена чорним олівцем. Що хочу сказати, такі головні аспекти, які б я хотіла виділити. Це те, що в підводці дуже зручна, зручний оця кісточка зручна. Хоча вона йде отака гнучка, але все одно нею дуже комфортно малювати стрілку. Ну, можливо, із-за того, що ну, я вмію малювати оціми такими підводками стрілки, ну, мені здалося, що ну, дуже легко нею малювати. Можливо, хто зовсім не вміє, то потрібно ще навчитися, але як для мене, то більш-менш легко. Я тестувала підводки в такого формату, але там були кісточки не такі зручні і взагалі дуже важко було щось намалювати. А тут і самого продукту набирається достатньо, щоб промалювати стрілку. Не потрібно постійно оновлювати. Це щодо підводки. Щодо олівця, також він такий м'якенький, дуже гарно малює, але потрібно трішки приналовчитися, тому що ну, він сам такий іде, більш такий не тоненький, а такий більш об'ємний. І якщо дуже надавлювати, то виходить така більш широка лінія. А якщо так легесенько, так акуратненько, то можна нарисувати і більш такий переход в більш тоненьку. Отже, ну, мені зручно малювати що олівцем, що підводкою. Це мені сподобалось. Дуже такі яскраві кольори, як по мені. І ще вони такі нормальні за стійкістю, тримаються гарно. Зараз, якщо ви не проти, <laughs> я зараз зроблю свотч, ну, щоб ви мені, ну, щоб я там не думала, що я там вас обманюю. Ось, як ви бачите, я взяла підводочку. Я рисую ось таку стрілочку рожевеньку. І зараз ще ось у нас олівець. І олівцем ось рисую також стрілочку. А тепер ми залишимо трішечки, щоб воно застигло. Ну, там, не знаю, давайте, нехай там хвилинка-дві застигне, і потім ми спробуємо потерти. Ну, це я, я, я вам зараз покажу, щоб ви розуміли. Взагалі, я вже тестувала і хочу сказати, що а, просто пальцем, ну, сухою, сухим пальцем без, без води, то воно майже не стирається. Стрілка взагалі майже не стирається, оця рожева, ну, та ще підводка. А олівець, ну так, може трішечки змазується колір, там трішечки, але взагалі, ну, в общем, то ні, майже не стирається. Ну, якщо там салфеткою вологою чи вже водою, то, звичайно, воно стереться, але також не скажу, що дуже легко. Тому на літо можна, в принципі, не боятися, і навіть якщо, я думаю, якщо ви під дощ потрапите, то воно не сильно у вас там стереться, і я думаю, воно не ну, залишиться більш-менш в тому вигляді, в якому воно і було. Так, зараз, ну, начебто вже застигло. Ось я вам показую, у мене сухий палець. Як ви бачите, нічого не трапляється із стрілкою. І зараз олівець.
Ну, олівець, як я вам казала, трішечки колір сходить, але все одно стрілка залишається. Так, і зараз, хвилиночку, зараз візьму вологі серветки, якось забула, і покажу, як вологими стирається. Так, ось взяла серветку, і зараз покажу, як серветкою. Бачите, ну, не дуже так прям і легко воно стирається. Не, не, ну, не те, що там раз провів і все, потрібно потерти так нормально. Все, чорне стерлось. А тепер підвод... ну, підводка трішки легше, якщо вологою все нема, а чорну потрібно потерти трішечки, ну, сам олівець. Отже, більш-менш стійка, я б сказала, тому мені сподобалось, сподобався цей карандаш-олівець. Карандаш-олівець. Підводка олівець. Отже, це такий у нас був огляд на олівець-підводку. Пишіть, як вам, користувались ви чи ні, як вам такий варіант стрілочок, <laughs> сподобався вам чи ні. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, ділитися в коментарях, користувались ви чи ні, які б ви хотіли бачити ще огляди на які новиночки на моєму каналі, пишіть, буде дуже цікаво. І повторююсь, хто хоче зареєструватися, всі ссылочки знайдете в описі до відео. Приєднуйтесь до моєї команди, буду вам допомагати по підбору продукції. Я дуже багато всього тестую, тому зможу поділитись своїми враженнями, що, що купити, а що там не дуже гарної якості, з усім допоможу. Отже, побачимось в наступному відео. Це, скоріш за все, будуть порожні баночки за півтора місяці, тому кому цікаво таке, то чекайте, вже на наступному тижні буде таке відео. Отже, скоро побачимось, до нових зустрічей і па-па!